Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні наш Боня пропонує розпочати наше цікаве заняття з загадки. Малята, слухайте уважно та спробуйте відгадати її. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок. Він називається, правильно, будинок. Сьогодні ми поговоримо про будинок та з яких частин він складається. Тож, малята, давайте ми пригадаємо та й скажемо, які бувають будинки. Правильно, бувають одноповерхові та багатоповерхові. Малята, погляньте на цей будинок та скажіть, з яких частин він складається, що в ньому є? Вірно, в ньому є стіни, дах, двері, є вікна та ще в будинку є сходи. Малята, гадайте та скажіть, з чого будують будинки? Якщо будинок будують з дерева, то він який? Правильно, дерев'яний. А якщо його будують з цегли? Правильно, він цегляний. А якщо з каміння? Вірно, він кам'яний. Молодці, малята. А зараз наш бешкетник Боня пропонує нам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Мій дім». Перед вами будуть малюнки кімнат, а вам потрібно буде сказати, які меблі є в цій кімнаті. Готові? Тож, малята, як називається ця кімната? Вірно, вітальня. А що є в цій кімнаті? Подивіться уважно та скажіть. Вірно, є диван, є стіл, є крісло, шафа та телевізор. Молодці, малята. Ой, а це що за кімната, малята? Вірно, це спальня. А що є в спальні?
Вірно, є велике ліжко, є тумби, є світильники та є квіти. Молодці, малята. А це що за кімната? Це правильно, це кухня. А що є на кухні? Вірно, тут є плита, є посуд, є шафи та є стіл. Молодці, малята. Ой, щось знайоме. А це що за кімната, малята? Так, це дитяча кімната. Подивіться уважно і скажіть, що в ній є. Так, в ній є іграшки, є ліжечко, є стіл. Ці малята. Малята, ви гарно впорались. Малята, вам сподобалось наше заняття? Так, а що саме вам сподобалось? Ви великі розумнички, але наш, нашим Боною вже час іти, щоб придумати для вас ще багато чого цікавого.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!